Аналітик, політолог Юрій Рубан. Я не образив словом політолог, бо я його щиро ненавиджу.
Та ні, нашого брата часом критикують, да.
Да, ну і слава Богу.
<laughs>
Дякую, дякую, що ти прийшов. Допоможи розібратися, я серйозно е, кажу. Я деяких речей я не розумію, тому що вони не попадають в мій досвід м, спостерігання, розмов з попередніми головами нашої держави. З чотирма. Хоча я спілкувався особисто тільки з трьома з них, але досвід і перші кроки нового обраного президента е, мені не зовсім зрозумілі. Не знаю, чи зрозумілі вони нашим глядачам. Ну, пункт номер один. Я не розумію його кадрові призначення. От Вадим Рабинович був, він казав, що призначення Ложкіна – це є ідеальний варіант, тому що він не пов'язаний з жодною з структур. Люди кажуть інше, що насправді, знаючи Петра Олексійовича, це багато років це виглядає як правда, що він сам собі буде главою адміністрації. Та він людина надзвичайно системно мисляча, працездатна і так далі. Далі призначення першого помічника, призначення ключових чиновників адміністрації. Що це для тебе особисто говорить? Куди поведе державний корабель новообраний президент? От, ну, просте питання, може наївне, але вибач, да.
Ну, я просто, просте питання, ні, воно має право, звичайно, на існування, тому що е, кадрові пасьянси, вони завжди надзвичайно захопливі, і тут ясно, що все, все вони персоналізовані, <laughs> да, да.
Да, крім того, нам хоч про щось буде поговорити, да.
Тут можна попліткувати, це все зрозуміло, але е, просто мені здається, що набагато цікавіше е, відстежити таку просту річ, от з точки зору цих кадрових призначень. Дивіться, е, Петро Олексійович Порошенко ще до вступу на посаду сказав, що він продає свій бізнес. Іншими словами, крім П'ятого каналу, але все-таки це вже дещо.
Крім П'ятого каналу.
Мені цікаво в зв'язку з цим, що скаже нам глава його адміністрації. Ми ж бачили попереднього главу адміністрації, нагадаю, господина Льовочкіна, який так успішно працював державним службовцем, що зміг купити навіть...
двадцять відсотків, якщо я не помиляюсь.
Да, то він купив навіть телеканал «Інтер», якщо я правильно пам'ятаю. Тому в зв'язку з цим, я думаю так, що ті завдання, вирішення яких хочемо ми від нового президента, і те, що він обіцяв нам вирішити, і завдяки чому він отримав таку підтримку, воно немислиме без мінімального розділення влади і бізнесу. Якщо у нас, так як багато років, влада буде залишатися найприбутковішим бізнесом, то, звичайно, всі наші сподівання, ну, я боюсь, що ми можемо бути розчарованими.
Ключовий, ключовий меседж його кампанії передвиборної – новий, слово нове, нові обличчя, нові ідеї, я так розумію, да, нова країна, да, новий курс, може, перегукується з Франкліном Рузвельтом.
Ну, чому? Так.
Я знаю одного видатного українського історика, він доктор наук, працював багато років в Інституті етнополітичних досліджень імені Кураса, Олег Рафальський. Я боюсь, що з призначенням його заступником голови адміністрації президента, може постраждати українська історична наука, що такий відомий фахівець просто знову перейде на державну службу. А що нового в цьому призначенні людини, яка працювала керівником на вищих щабелях за часів Януковича?
Ну, давайте так, я не хотів би захищати призначення пана Рафальського, але тут є друге питання.
А ми нікого не захищаємо і не звинувачуємо. В чому логіка, питаю?
Як мінімум, я би сказав наступне, що, в принципі, мова йде про канцеляристів.
Так.
Самі по собі ці призначення, з точки зору, ми можемо розкладати цей пасьянс як завгодно і про кожного з них розказати всякі страсті, мордасті, або навпаки всіх їх сказати, що це все ангели во плоті. Ну, це все, мені здається, воно політично нас, з точки зору політичного аналізу, воно нас нікуди не просуває. Це канцеляристи, вони світять, знаєте, як місяць, вони світлять світлом чужим, світлом <laughs> того сонця, президентським світлом. І самі по собі вони в нормальній політичній системі, вони, чесно кажучи, мало що грають. Тут просто у нас дійсно була, дуже часто у нас траплялась дефектна політична система, коли люди на посадах, скажімо, канцелярських, які в принципі не є політичними, тим не менше виявлялися потужними політичними гравцями. Тобто люди, які ніколи ніким не обиралися, вони опинялися, по суті, людьми, які маніпулювали, скажімо, фракціями у Верховній Раді і так далі. Доходило до смішного, як при попередній владі, коли, значить, один із лідерів фракції партії регіонів, вибачте, публічно бився з главою президентської канцелярії. Це все було, знаєте, якби трохи потішно.
Ну так що, якщо має час і натхнення дати список, то чого ж не дати?
Ой, та ні, я, <laughs> образно кажучи, якщо ми...
Це ж український політик. Ну, ну, і що ж це образно?
<laughs> Да.
Це ж було на очах всієї країни.
Да, ми можемо оцінити фізичну підготовку, але з точки зору політичного аналізу це знов-таки свідчить про глибоку дефектність політичної системи. Mm. Зараз ми ж знаємо, що Петро Олексійович каже, що ми будемо жити по-новому. Жити по-новому, я, то, що ви кажете. У мене є страшна підозра, що Петро Олексійович буде на себе замикати головні політичні рішення. Давайте е, йому в цьому побажаємо успіху, бо його чекають дуже і дуже непрості політичні рішення. Е, я думаю, що...
З цього місця докладніше.
Ну, ми знаємо його, він уже оголосив у своїй політичній промові, в своїй промові інаугураційній, він оголосив надзвичайно амбіційний план. Той план, ну, що, що, е, дай Боже йому здоров'я, ми всі мріємо, я думаю, щоб він цей план виконав. Просто проблема полягає в наступному, в тому, що е, цей план дуже складний. І е, я просто сподіваюся, сподіваюся, що і у президента, і у тих людей, які його оточують, щоб у них не виникло спокуси, знаєте, замість реального виконання цього плану весь час подавати суспільству красиву обгортку, як кажуть в таких випадках. Ну, в Америці це називається спіном, у нас це називається там піар-політикою і так далі, і так далі. Мені здається, що це вже не вдасться. У нас суспільство надзвичайно активізувалося. Суспільство, яке в умовах тотального контролю над медіа в часи Януковича зуміло самоорганізуватися і зуміло здійснити вдруге, між іншим, підкреслюю, за десять років Майдан. Я думаю, що таке суспільство таким, ну, скажімо, піар-технологіями пробить і переконати у тому, що біле є чорне і що невдача є насправді величезний успіх, буде дуже важко. І в зв'язку з цим, звичайно, звичайно, що хотілося б від нового президента, з точки зору медійних, наприклад, простих речей. Хотілося б, наприклад, у мене є мрія така, щоб ми, наприклад, нарешті почали отримувати інформацію щодо того, що відбувається в антитерористичній операції на Донбасі.
Мгм.
Тому що я не знаю, як у вас, професійних журналістів, відчуття. У мене немає відчуття, що ми отримаємо адекватну і таку повну і достовірну інформацію.
Я вам більше скажу, пане Юрію, був, е, був люди, які приїжджають сюди, і, зокрема, можу послатися на Семена Семенченка, будемо так його називати.
Угу.
Він сказав, ну те, що показується, можливо, двадцять відсотків того, що там відбувається е, в реалі. Ми знаємо, що наші військові е, захищають наш цивілізаційний вибір, льють свою кров. От зараз було декілька хвилин тому закінчилася стрілянина в Донецьку п- п- між терористами і українськими військовими. Жертви знову, знову кров пролила- пролилася, знову вбиті і поранені.
Угу.
Е, Вони воюють в умовах, в яких е, героїзмом не можна при- прикривати відсутність бронежилетів, отак я скажу. І вся ця згнила система знизу доверху цьому потурає і закриває на це очі.
Угу.
І це один з викликів, який стоїть під...
Ну, от бачите. Да. Це один з викликів. Тобто з президентом пов'язані величезні надії, він верховний головнокомандувач. Ми його обрали, він е, взяв на себе величезну відповідальність. Я хотів би, щоб верховний головнокомандувач організував систему, коли я отримую достовірну, чітку і зрозумілу інформацію про те, що відбувається в ході антитерористичної операції.
Це означає злити ві- весь політикум, який існував е, до нього і частину якого він був ще недавно. Каха Бендукідзе був в цій студії, я його запитав, яким має бути новий президент. Він сказав, це президент, який має ненавидіти минуле. А всі ці люди є минуле, і всі вони прийшли на його інавгураційне прийняття, всі вони як піявки цілували, липли до його ніг, висмоктуючи вибач через нього, а інакше є це, це неможливо просто е, назвати.
Ну, панове, люди слабкі. І, звичайно, ці люди, які...
Да, лукавий силен, да, да, да.
<laughs> да. І, звичайно, ці люди, вони страшно хочуть, ну, скажімо, знайти себе в нових конфігураціях влади, як це не один раз вони робили за ці двадцять років. Знаєте, тут ситуація, то, що ви кажете. Є, мені здається, дві проблеми, оця дві сторони цієї, цього питання. Звичайно, що е, треба... Е, якщо хочете, да, дійсно треба ненавидити, ненавидити минуле. Це абсолютно справедливо. Але з іншого боку, На жаль, я не вірю, що хтось може вистрибнути зі своєї історії, зі свого минулого і так далі. Тому очевидно, що президенту доведеться проходити між оцими двома, по цих, якщо хочете, по цьому лезу, між тим минулим, яке, власне кажучи, ми відкидаємо, і тим життєвим досвідом, від якого ніхто з нас не може відмовитися. Не може президент от завтрашнього дня стати немовлям і чистим листом бумаги, як казав Мао Цзедун. У нього є свої зв'язки, свій досвід.
Ні, Мао Цзедун казав це про народ. Да.
Да, ну, тим не менше. У нього є свої зв'язки, свої уявлення і те, що я не думаю, що тут якась драма, це всього-навсього призначення канцеляристів. От з точки зору політичного аналізу набагато цікавіше буде подивитися те, кого він внесе в Верховну Раду і якій конфігурації Верховна Рада за них буде голосувати.
Так. Ну так він може внести тільки, я вибачаю, що дозволяю собі перервати, міністра оборони і міністра закордонних справ.
А так це ж... Це не так уже й мало. Ми це побачимо, це відразу покаже нам конфігурацію у Верховній Раді і хто і як буде голосувати. Хочу вам нагадати, можна підняти цікаве голосування за Петра Олексійовича, коли його Ющенко вносив на посаду міністра закордонних справ.
Пригадайте мені, я вже не, я вже не згадаю. Здається, прокатили його, так?
А подивіться. Ні, в тому то й справа, що проголосували. І подивіться, яким розкладом.
Угу.
Чи всі, значить, із помаранчевої коаліції голосували, і в тому.
Ну, знаючи їх,
Да, там, там досить цікаво, вже тоді можна було зробити деякі е, висновки щодо політичного майбутнього Петра Олексійовича у разі зміни влади. Вже тоді дещо можна було зрозуміти по тим розкладам, які кладуться. Я думаю, що і зараз це надзвичайно цікаво, тому що президент уже сказав про свій намір розпустити Верховну Раду. В цій ситуації ми побачимо, наскільки ця ідея реально користується підтримкою його. Бо це ж, ну, це цікаво буде побачити.
сім, абсолютно.
Голосування, воно відразу це все розкриє на ці, на ці посади. Крім того, е, я думаю, що оці заяви, і вони мені подобаються, зразу можу сказати, заяви прем'єр-міністра Яценюка про намір його, а найголовніше коаліції, на яку він ніби спирається, співпрацювати з президентом.
Якої не існує.
Ну, давайте продемонструємо, чи вона існує, <laughs> да, чи не існує.
Існує чи не існує?
Це ж теж дуже увлекательний експеримент. І таким чином ми тоді побачимо, е, я думаю, що президент, як головнокомандуючий, у нього будуть побажання, я цілком допускаю, і щодо міністра, наприклад, внутрішніх справ, і щодо інших структур, які формально повинен призначати Кабінет міністрів, але які, так би мовити, президент, як головнокомандуючий, може мати своє право голосу. І тут нам буде дуже цікаво побачити, як все це буде розкладатися. Це набагато цікавіше з точки зору політики.
Світлий геній української політики, людина, яка інтелектом своїм перевищує Мао Цзедуна і де Голля, і навіть Віктора Андрійовича Ющенка разом узятих, депутат Лук'янов. Да, це гігант просто, гігант, гігантська фігура.
Ну, що, да, він депутат.
Він сказав, да, він сказав дуже просто через засоби масової інформації. Тихо ша, ми створимо пропрезидентську більшість у Верховній Раді, більше трьохсот голосів йому. Навіщо це Порошенку?
Цікаве питання. Я би так сказав. Е,
Ми всі будемо цілувати, куди потрібно наш державний герб.
е, да, в мене немає щодо цього сумніву, що вони таки будуть цілувати, в цьому абсолютно ніяких сумнівів немає, глядячи на їхні політичні передісторію, але тут є один нюанс такий.
І нашого президента. В хорошому сенсі, по-мужськи, да.
А, мені щось здається, я погоджуюсь з тими людьми, які говорять про те, що е, цю війну нам доведеться вигравати. Її ми не зможемо просто так припинити. Я вірю дійсно в, в те, що є певні шанси у тих мирних планів, які є, і так далі. Давайте в це повіримо, давайте підтримаємо ці тристоронню контактну групу, яка зараз працює. Давайте повіримо в те, що у Російської Федерації прокинеться якесь таке, ну, якщо хочете, відчуття здорового глузду чи відчуття гідності про те, що свої слова, обіцянки треба дотримуватись них і так далі.
Я вас прошу, тримайте себе в руках.
Да. Давайте будемо тримати себе в руках.
Я вас прошу.
Але просто я до чого хилю? До того, що я щось думаю, що в кінцевому підсумку о, росіян це все можна тільки витримати.
Російська Федерація. Там.
Величезною витримкою, терпінням і працею. Такою, в тому числі і ратною працею, і, і працею тут. Але я до чого хилю? До того, що в цій ситуації такої реальної війни з Росією мати Верховну Раду, в якій е, от сьогодні ви маєте триста шістдесят голосів е, на підтримку президента, а завтра ви отримаєте проросійську більшість.
Та що значить завтра? А хто ж їм платить гроші? Що ви ми з вами чи що? Чи ви вірите, що вони живуть на свою депутатську платню?
Ні, я не вірю, але я то саме тому я хочу сказати, що Володимир Володимирович Путін е, впливовий гравець, і в тому числі і зараз в Україні.
Да, правда.
І я хочу сказати, що він прекрасно розуміє, що якщо зараз будуть вибори, то шанси на створення менш-більш помітного представництва російських інтересів у Верховній Раді дуже маленькі. І в цій ситуації, я думаю, що Росія і буде опиратися виборам у Верховну Раду. Власне, це вже декларується у всіх російських планах мирного врегулювання. Зверніть увагу, там говориться так: спочатку Конституція, потім нові вибори. Тобто це відтягнення в невідомо куди.
Угу. Угу, угу, угу.
І тому я думаю, що з точки зору позиціонування, мені здається, що на, найефективнішим спосіб це таке, для того, щоб зменшити хоча б до якогось пристойного рівня вплив Росії на внутрішню українську політику, а без зменшення впливу Росії ми не зможемо подолати те, що відбувається на сході України.
Да. Угу.
Я думаю, що нам потрібне перезавантаження Верховної Ради.
Круто сказано. Ми зараз повернемось до цієї теми, з вашої ласки. Я хочу нашим глядачам запропонувати таку е, картотеку, якщо не картотеку назвати, відеоряд, якщо не відеоряд, е, нових призначенців. Це, відповідно, Сергій Березенко. Він буде тепер Дусею, славнозвісною, керувати. Він був заступник голови партії «Солідарність», яку очолював Петро Олексійович, і входив до блоку Чернівецького, між, між іншим, в Київській міській раді. На його користь говорить те, що він з Вінниці, між іншим, так що вони земляки. Тут, між іншим, пане Юрію, Ну, Святослава Цеголка, напевно, всі знають і пам'ятають дуже добре.
Да, між іншим.
Журналіст П'ятого каналу, ви то його пам'ятаєте з, з часів Помаранчевої революції.
Угу.
Тут що кидається в очі? Там деякі люди вінницькі, пункт номер один, але найголовніше – це генерація тридцяти-сорокалітніх, яких, яких рекрутував президент до влади.
Прекрасно. Прекрасно.
Ну, Цеголка сімдесят дев'ятого року народження, там найстарший, я думаю, з них всіх Геннадій Зубко, якщо не... Ні, Віталій, е, перепрошую, Олег Рафальський, він п'ятдесят дев'ятого року народження, доктор історичних наук.
Угу.
Це так виглядає, якщо хто не знає, нове, нове обличчя президента Порошенка, в хорошому сенсі цього слова, журналіст Святослав Цеголка, наш колега по п'ятому По п'ятому каналі.
Ну. Ви ж з ним працювали на п'ятому каналі, мені здається, він, да.
Да, несамовита, тут інша є алюзія виникла, що Дарка Чепак, прес-секретар, прес-секретар, як його прізвище вже забув, Януко...
Віктора Федоровича Януковича <laughs> його звали.
Віктора Федоровича Януковича, вона з одного ньюзруму з Святославом Цеголком, вони пліч-опліч на Майдані були в четвертому році. Відповідно, Юрія Аніщенка я прошу показати нашим глядачам, якщо це можливо.
Ну, ага.
Юрій Аніщенко, сімдесят другого року народження, він фаховий дипломат і буде першим помічником президента.
Угу.
Ми були з
Ну, тут же ключова теза, що був директором департаменту міністра, ну, секретаріату міністра в часи, коли Петро Олексійович був міністром.
департаменту. Да, і він, і він працював, так.
Це взаємна довіра, якась така мінімальна, це що, це нормально.
Да, Володимир Станіславович Огризко нам детально тут розповів про Юрія Аніщенка. Він буде першим. Цікаво, як будуть складатися відносини. Хочу вас запитати його з керівни... з Ложкіним теоретично. Це ми попадаємо знову, країна може попасти в цю колізію, яку вона потрапила під час першої каденції і останньої каденції Ющенка, коли говорили багато про те, що голова секретаріату і перший помічник конкурували між собою. Ну, це новий глава адміністрації, медіамагнат, так його називали, Борис Ложкін, сімдесят першого року народження, молоді люди всі.
То були... Звичайно, це мені, наприклад, мені це дуже імпонує, тому що я не дуже вірю в те, що можна нову політику з одними і те самими людьми.
Угу. Угу.
Але тут друга є історія, тому що, знов-таки, ці люди в моєму уявленні набагато більше підходять, вибачте, під такий термін канцеляристи, тому що причиною тих конфліктів, які були у Ющенка, тому що це були дуже потужні політичні фігури.
Угу. Угу.
Я хочу нагадати, що Зінченко прийшов на посаду голови секретаріата з посади заступника голови Верховної Ради. Він мав певний політичний досвід, певну політичну амбіцію. Третьяков, який був, він був народним депутатом і, власне, одним із потужних учасників президентської кампанії. Тобто це були зовсім іншого, якби там було зіткнення політичне, там була політична боротьба за політичне майбутнє, я хочу підтвердити.
Угу.
Тут я бачу людей фахово підготовлених, молодих, енергійних, чому ні?
Ми можемо сказати, що вони більше технократи, чи вони все ж таки люди з політичними амбіціями? Сісти на голову президенту і далі рулить, як їм там покаже.
Я думаю, що
Якщо можна, Зубка нам виведіть на екран.
я...
Да, дякую. Угу.
Петро Олексійович не похожий на чоловіка, якому легко сісти на голову, так, і так далі. А другий пункт, що Ем, вони мають певний менеджерський досвід, сто відсотків.
Угу. Угу.
Єдине, що то, що стосується Бориса Євгеновича Ложкіна, мені самому цікаво. Це не, не в обіду йому буде сказано.
Угу.
Це стосується, до речі, в тому, тому що бізнес-досвід, знаєте, тут така, в бізнесі критерії простіші, мені так здається. Бізнес-досвід, бо там критерій один, критерій – це прибуток. Тобто він або є, або ні, його легко полічити, і він, власне кажучи, він зрозумілий, і всі його...
Да. Угу. Геннадій Зубко, шістдесят сьомого року народження.
Так.
Боже, у нас керівники держави, я нарешті дожився.
Прекрасно.
Це перша адміністрація, в якій всі молодші, ніж я.
Да.
<laughs> У всіх попередніх, як правило, було, да.
Молодші за нас. Другий пункт, дивіться, ми дожили до того, що у нас президент і прем'єр-міністр розмовляють англійською мовою, ведуть переговори. Тобто щось все-таки відбувається. Давайте не будемо так уже.
Позитивно.
<laughs> Да.
Е, да. Зубко і нарешті Олег Рафальський, наскільки я розумію, доктор історичних наук, багато років працював, <laughs> працював в інституті. Це...
Він же мало не став, там же після цього, його мало не обрали ж чуть не директором інституту.
Да, якщо наші глядачі не заснули, то ми скажемо, що Олег був багато років близьким співпрацівником Юрія, покійного Юрія Левенця, який, да, вважається батьком української політтехнології, багато років працював для всіх.
Да. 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 Да, тобто в цьому відношенні, і, ну, як би сказати, я, тим не менше, він, да.
All right. Добре, проїхались по всіх. Яку, може, останнє питання, пане Юрію, з вашою ласкою, яку систему влади має розбудувати президент, беручи до уваги вислів одного з поважних очільників ем ве ес тут у нас в студії, який сказав, що влада слабка як ніколи?
Да, звичайно, що в нас в країні існує те, що політологи називають, от, е, політологи б назвали академічним словом вакуум влади.
Конкретно Речицький. Угу.
Це правда. Це страшний вакуум у Донецьку, коли ми бачимо, що міліціонер нічого не може зробити з бандитом озброєним. В меншій мірі цей вакуум влади відчувається, скажімо, в центральній і в західній Україні, але теж він відчувається.
Ну, бо він сам, да.
І те, що не від хорошого ці блокпости, не від хорошого ці всякі оці добровольчі формування і так далі. Його треба терміново заповнювати. Я би так сказав, що не дивлячись на всі формальні там конституційні положення і так далі, у президента дуже сильна стартова позиція. Він має величезну і, скажімо так, небачену з дев'яносто першого року підтримку людей.
Підтримку там. Угу.
Конституційні повноваження його – це така справа. Значить, вони існують. Він відразу наголосив, що він не є, так би мовити, прихильником правління а-ля Янукович.
Ми читали.
Але з іншого боку, знаєте, от, наприклад, є така країна Італія.
Так, ми, я теж люблю к'янті і пасту.
<laughs> Да. Да.
Да. Коли, коли,
Просто я до чого хочу сказати, що не дивлячись на, навіть в чисто парламентській республіці, президент, наприклад, Джорджо Наполітано зробив себе фактично першою скрипкою в італійській політиці.
коли Юрій, зовсім, зовсім, зовсім наївне питання, коли Юрій Луценко очолить Солідарність і коли ви увійдете до політичного керівництва цієї партії?
<laughs> Хочу вам нагадати, що там же як. Е, мова йде, звичайно, про вчорашній ефір. Я, в мене є страшне подозріння, що це ж ви <laughs> говорите про вчорашній ефір. Він же там висловив таку умову, що якщо керівництво, значить, цієї партії і члени цієї партії.
Я говорю про Юрія Луценка. Питання було коли? Коли члени партії одно- одно- одностайно проголосують за обрання Юрія Луценка, інакше запитаю.
А давайте, давайте запитаємо у нього. Я ж, власне кажучи, не знаю, де та партія і коли буде її з'їзд, і коли все це буде.
Так я вас питаю.
Я думаю, що це більше всього, давайте, ключове тут, наприклад, таке. Коли все-таки в нас будуть парламентські вибори і за яким законом?
Угу.
Тобто, от як тільки ми будемо знати відповідь, нам набагато легше буде тоді дати оцю технічну відповідь.
Сказати дату е, з'їзду, на якому Юрій Луценко буде обраний лідером партії, ви увійдете до полі...
Абсолютно, да. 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 Лідером партії, от давайте подивимося, мені поки що ніхто не пропонував, як йому, але дивіться, що відбувається зараз. Ем, е, ключове вибори, тому що від виборів, від закону про вибори залежать. Будуть блоки, наприклад, чи будуть іти тільки партії, і від цього, напевно, теж буде дещо залежати.
Тимошенко пройде до Верховної Ради?
Так, напевно, напевно.
Напевно. Ну і добре, слава Богу.
Ну, давайте подивимося.
<laughs> Бажаю всяких успіхів.
Ну, ну а чому ні?
Дуже, дуже.
Ну, власне, врешті-решт, я думаю, що свої поріг вона подолає.
Е... Угу.
Ну.
Дякую вам сердечно за цю розмову. Буду завжди радий вас привітати в цій студії з.